Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, і сьогодні я до вас ось з якою інформацією. Компанії ЛУН та РІЕЛ спільно організували збір, і серед учасників цього збору буде розіграна квартира, двокімнатна квартира площею 76 квадратних метрів ось в цьому житловому комплексі Ok'Land. Якщо ви не знаєте, що це за комплекс, то можете подивитись огляди на моєму каналі. Я тут вже бував двічі. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, потрібно задонатити хоча б 200 гривень. Це один квиток. Чим більше донатів, тим більше шансів для того, щоб виграти квартиру. Всі кошти, що будуть зібрані в цьому зборі, будуть передані на фонд «Повернись живим» і витрачені на мобільні пункти керування безпілотниками. Яку саме квартиру отримає переможець, які умови конкурсу, що за мобільні пункти керування безпілотниками. Про все це ми зняли окреме відео для каналу ЛУН. І ви можете перейти по посиланню, подивитись, знайти посилання на банку, задонатити 200 гривень, і ви отримуєте шанс на те, щоб виграти своє власне житло в Києві. Донатити на ЗСУ – це дуже важливо, цим самим ми наближаємо нашу перемогу. Тому обов'язково долучайтесь до цього збору і сподіваюсь, що цю квартиру виграє саме хтось із вас, підписників каналу «Шукаю житло». Квадрат за донат – це реальний шанс отримати своє житло, і наразі дешевшої квартири в Києві ви не знайдете. Я перевіряв.